Якщо ми будемо просто так от на емоціях, без фактажу, пропускати будь-яке подання, яке проходить від Генеральної прокуратури України, то тоді давайте замінимо парламент на Генерального прокурора України.
Це так голова регламентного комітету печеться, аби у Верховній Раді депутати не скінчилися. Мовляв, генпрокурор Луценко своїми поданнями на позбавлення народних обранців найдорожчого недоторканності скоро спустошить зал під куполом. Схоже, аби того не сталося, регламентний комітет навідріз відмовився виносити будь-яке рішення стосовно депутата від Опоблоку Вадима Новинського. Нагадаємо, його звинувачують у викраденні людини і хочуть притягнути до кримінальної відповідальності, але колеги його прикрили, а раптом завтра прийдуть за ними. Спецкор про головне за мить. Починаємо. Найважчий за рік цей тиждень за кількістю обстрілів наших позицій побив річний рекорд. Найпекельніше під Маріуполем. Ні ногою депутатам, чиновникам, суддям та силовикам під кримінальну відповідальність заборонять поїздки до Криму та окупованих територій Донбасу.
Потрапляння їх на цю територію окуповану, воно має великі ризики.
Копиця сіна у 81,5 мільйонів доларів. На аукціоні Крістіс продали картину Моне. Один загиблий і один поранений український воїн на фронті. Нині бойові дії на сході найінтенсивніші від початку року, кажуть у ОБСЄ. Там зафіксували рекордну кількість обстрілів та називають останній тиждень війни найгарячішим за рік. Дві третини снарядів, які впали на позиції української армії, випущені із забороненої зброї. Відтак із гармат калібром 152 мм обстріляли Широкине, із заборонених мінометів Гнутове, Мар'їнку, Водяне, Новотроїцьке та Павлопіль. Щільність вогню на Маріупольському напрямку нині вдвічі більша, ніж на Донецькому та Луганському. Разом із тим, поблизу кордону з Україною росіяни знову розгорнули збройні сили 20-ї армії Західного військового округу, що дислокується у Воронезькій, Брянській і Білгородській областях, підняли по навчальній тривозі. Там, де не може пройти броня, пройде секретний всюдихід, особливо коли на нулівці постійні обстріли і довести боєкомплекти і продукти нашим воякам дуже важко. А на велосипеді проскочити можна майже непомітним. Ворог не шкодує боєприпасів на морпіхів, здригається Водяне, Павлопіль і Широкине, а вони стоять. Про ще один день життя чорних беретів на передовій Олександр Моторний.
Напрямую наводку, то.
Вон дерево, видите?
Ага. Ну, он в дереве торчит, кстати, он подарок от них был.
Їх тут і своїх у землі, виключно заради безпеки бійців, довкола до біса.
І чужі літають і удень, і темною порою.
В хаотичному порядку. Правило, з настанням сутінок працюють, зранку, можуть в обід, можуть протягом дня, можуть і вночі.
Б'ють ординці так, що інколи, зізнаються морпіхи, здається, що здригається земля.
Когда по нам лупят, земля трясется так, что, ну, этот страх не передать, но это наша страна, наша земля. Мы не боимся.
Зі сторони окупованих Саханки, Ленінського та Комінтернового у бік українського опорника морських піхотинців летить усе.
Вот это вот все к нам прилетает. Это мина 120-я, это гранатомет, это БМП-1, БМП-2. Вот такие вот презенты до нас долетают.
Днями до їхніх позицій почали наближатися ще й кроти.
152-й артиллерийский снаряд, ствольная артиллерия. Вот это она прилетает, зарывается и землю изнутри подрывает. Бум.
Буває так, зізнаються хлопці, що доправити хоч боєкомплект, хоч продукти із водою на нуль транспортом не вдається через постійні обстріли годинами.
Это Украина еще первых выпусков.
Використовують секретний усюдихід.
Щось на багажник ще можна покласти. И на багажник, и на руль можно повесить. И поехал. С ВОПа на ВОП, допустим, на КСП поехать.
За великим рахунком, оперативно на Східному фронті без змін.
Ну, откуда там, где сидели, оно так чуть-чуть сверху встряло в бревно. Я достал так на всякий случай посмотреть, что.
Це з ВОГа чи що? Що це?
Нет, это БМП-1.
Это не БМП-1.
Бойовики атакують у секторі Маріуполь від південно-західних околиць окупованого Донецька і аж до самої морської берегової лінії. А от із кліматичним чинником ситуація погіршилась сьогодні вночі на позиціях біля моря уперше замерзла вода.
Короче, но не на войне.
Замерзла. Це сьогодні перший раз замерзло? Чи вже?
Да.
Оце перший раз сьогодні, так?
Да.
Поміж усіх завдань, які є тут у хлопців на нульовці, ясна річ, на першому місці це безпосередньо військова робота, відбиття ворожих атак і тримання лінії оборони. Але є одна історія, яка не припиняється ні на мить. На ту постійну і важку роботу з огляду на погоду теж не в останню чергу морпіхи тепер не шкодують ні часу, ні сил.
Вот так вот было. И это за последние недели 2-3 вниз укапываемся, накрываем, чтобы хлопці, які ведуть спостереження.
Ну, принаймні від осколків, від куль якихось, да?
Да, от осколков, ну, чем глубже мы укопаемся, тем дольше мы проживем.
Воїни зізнаються, спочатку трохи лінувалися окопуватися, але проста і доступна військова мудрість від комбата про прямо пропорційну залежність тривалості життя від глибини окопів їх переконала. Із Приазов'я Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор 2+2.
Президент Білорусі Олександр Лукашенко готовий особисто взяти під охорону українсько-російський кордон та провести чесні вибори на Донбасі. Про це він заявив журналістам на щорічній прес-конференції.
Цифры по себестоимости продукции предприятий мастер-класс, на которые в том числе влияют цены на потребляемый заводами природный газ.
Лукашенко визнав, що війна між сусідніми країнами всіх вже втомила, та він може навести на лінії зіткнення лад.
Так, белорусский производитель платит в несколько раз больше.
Білоруський президент сказав, що натякав про це Путіну, але відповіді не почув.
Конкурировать сложно, а это отражается и на зарплатах.
І поки що не вдається дістати реакцію на білоруський випад від української МЗС.
Если мы начнем шарлатанить, мы и позволим здесь разного рода шарлатанам карманы набивать.
Телефони тамтешньої прес-служби мовчать.
Если вы хотите, чтобы мы там провели выборы, притом честно, абсолютно честно, мы готовы это организовать. Если вы хотите, чтобы эти 400 километров границ между Украиной и Россией на этом этапе нужно закрыть, навести порядок, пожалуйста, мы это сделаем. Мы свои предложения и Западу носили, они у нас спрашивали. Молчат.
Goodbye, Обамо. Президент Сполучених Штатів Барак Обама в прощальному турне Європою. Сьогодні Обама в Берліні в гостях в Ангели Меркель. Говорять політики і про НАТО, і про безпеку Європи, і про Україну. Однак конкретних рішень від такого візиту чекати вже не доводиться. Подробиці у Наталії Фібріх, вона з нами наживо. Наталю, вітаю. Скажи, будь ласка, чим відзначився прощальний візит президента і чи вдалося йому хоч трішки розрадити Європу перед вступом на посаду Дональда Трампа?
Вітаю. Ну, наразі візит, можна сказати, тільки розпочався, оскільки сьогодні перший офіційний пункт програми Барака Обами – це він прибув до відомства Ангели Меркель, і вже, власне, зараз ми чекаємо на прес-конференцію лідерів обох держав. Їхній спільний прес-підхід уже мав би завершитися. Він був запланований на 17:45 за київським часом, однак очевидно, що переговори затримуються. До відомства канцлера Барак Обама прибув о 16:15 за Києвом. Були заплановані переговори приблизно на 1,5 години, спочатку тет-а-тет, а потім у ширшому колі. Однак, як ми бачимо, що говорять, власне, і досі. Очевидно, Барак Обама намагається розрадити Ангелу Меркель, бо дійсно в Берліні був справжній шок після перемоги на виборах Дональда Трампа. Тут підтримували Гіларі Клінтон, хоча не коментували це аж надто активно. Тим не менше, вже зараз Барак Обама намагається дати зрозуміти європейцям, що одна людина навіть на посаді президента Америки не може порушити устої американської демократії. Також очевидно, що сьогодні Барак Обама підтримуватиме публічно Ангелу Меркель.
Сьогодні він дав низку прощальних інтерв'ю, під час яких він сказав, що Ангела Меркель була його дуже серйозним партнером і що, власне, це політик в Європі, якого потрібно цінувати. Очевидно, що Барак Обама поділиться з Ангелою Меркель своїми враженнями про Дональда Трампа, бо не так давно він запрошував свого наступника на довгу зустріч в Білий дім. Говоритимуть, звичайно, і про питання колективної безпеки, оскільки в Європі почули, що Дональд Трамп ставить під питання потребу існування НАТО, і тут уже активніше заговорили про потребу, власне, створити об'єднану європейську армію. Звичайно, говоритимуть і про війни в Україні та Сирії. Сьогодні Меркель та Обама спілкуються удвох, а вже завтра спілкування продовжиться у більш ширшому колі. А вже завтра зранку сюди до Берліна прибудуть президент Франції Франсуа Оланд, прем'єр-міністри Великобританії, Італії та Іспанії. Вже відомо, що у цьому ширшому колі обговорять також і антиросійські санкції. Ну і дійсно цікаво, про що ж, власне, так довго говорять Меркель і Обама, оскільки можливості наговоритися у них було вдосталь і вчора. Вчора Барак Обама прибув до Берліна, і ввечері вони вечеряли з Ангелою Меркель, неофіційно, без фотографів. Відомо, що ця вечеря тривала 3 години. Та й, власне, сьогодні після політичної частини також буде спільна вечеря, утім уже урочиста, офіційна, у ширшому колі доєднається більше людей. Відомо, що будуть, наприклад, такі відомі особистості, як кінорежисер Том Тиквер, буде колишній тренер Бундестіму Юрген Клінсман, буде чоловік Ангели Меркель. Ну і зараз по таким от загальним коментарям і настроям вже відчувається, що німці, які, власне, ну, по-різному ставилися до Барака Обами, після перемоги Дональда Трампа уже нібито почали сумувати за Бараком Обамою як за американським президентом. Студія.
Дякую, колего. Про прощальний тур Обами до Німеччини розповідала Наталія Фібріх. Уже за 2 місяці до Білого дому увійде Трамп. На порозі великих змін колегія постійних представників країн Євросоюзу дала зелене світло початку перемов між ЄС та Європарламентом щодо безвізового режиму з Україною. Фактично, це фінішна пряма перед фінальним ухваленням рішення про безвіз. Більше про це кореспондент Радіо Свобода в Брюсселі Григорій Жигалов.
Рішення комітету постійних представників країн ЄС означає, що для України настала фінішна пряма у питанні безвізового режиму. Щоправда, чи ухвалять дипломати позитивне для України рішення, не було відомо до самого початку засідання. Напередодні у двох країн були сумніви щодо цього – Німеччини і Франції. Перед засіданням все ще вагалася Франція. Париж непокоїть останні новини з Києва, які свідчать про те, що боротьба із корупцією не така успішна, як це хотіли б бачити в Європі. Утім, рішення є, хоча у ньому є важливий нюанс.
Дипломати дійсно дають зелене світло розпочати перемовини, але із уточненням. Ці перемовини мають розпочатися після того, як ЄС запровадить механізм призупинення безвізового режиму. Тобто, можна сказати, це така відкладена згода. І це означає, що наступного тижня в Європарламенті питання безвізового режиму для України точно не будуть розглядати, просто не встигнуть. Найбільш імовірний час, коли це може статися, це середина грудня. Нагадаю, аби безвізовий режим запрацював, Європейському Союзу необхідно провести міжінституціональні перемовини, на які сьогодні дали згоду. Вони визначать, як механізм буде працювати далі, Європейський парламент і Рада Європейського Союзу. Після того 2-3 місяці, щоб усе вступило в дію. Це означає, навіть якщо все зробити дуже швидко тепер, найближчий час, коли безвіз запрацює, це лютий-березень наступного року. І це якщо не буде затримка із запровадженням механізму призупинення безвізу. А тут поки що консенсусу немає. З Брюсселя Григорій Жигалов, Марек Гайдук, Радіо Свобода для спецкор 2+2.
Штраф у 50 неоподаткованих мінімумів пропонують для початку запровадити чиновникам, суддям, прокурорам і з депутатами разом узятими за поїздки в Крим та на окуповані території Донбасу. Для українців там існує загроза життю і здоров'ю, і ще й можуть полонити або використати в пропагандистських цілях. Така ідея депутатів не всім колегам припала до душі проти Опоблок. Там у них і близький ідеологічно народ, і подекуди бізнес-інтереси.
У виїзді на непідконтрольну Україну територію відмовити, заборонити в'їзд до окупованих областей працівникам Кабміну, суддям, депутатам, правоохоронцям та прокурорам хочуть у парламенті.
Потрапляння їх на цю територію окуповану, воно має великі ризики. Ризики того, що люди потраплять в полон, що їх будуть підвергнути тортурам, катуванням.
Мовляв, уже не раз бачили, як фабрикуються справи. Останній приклад – луганський суддя, якого сепаратисти затримали, коли той поїхав на похорон до батьків. При цьому визволяти таких полонених складно і дорого. Поїздку до Криму ще до окупаційного референдуму нардеп Гончаренко запам'ятав надовго. Потім отримав другий урок, коли поїхав на похорон Нємцова до Москви.
Мені все продемонстрували, коли в Москві мене затримали, наплювали на дипломатичний паспорт, на імунітет, на всі інші речі.
Тепер, каже, туди ні ногою і певен, не місце там і поміркованішим депутатам.
І якщо хтось в'їжджає туди і там демонструє, дивіться, він у нас ходить, все нормально, начебто і війни нема, і все гаразд. Я думаю, що це є неправильно.
Ба більше, каже Андрій Іллєнко, це знущання над українськими законами.
Туди їздити і щось там робити – це фактично легітимізовувати цю окупацію. Проходити там паспортний контроль, тобто визнавати владу фактично, яка там знаходиться зараз, оцю окупаційну.
Радник міністра внутрішніх справ каже, на тему візитів тих чи інших чиновників та депутатів на окуповані території чимало спекуляцій у ЗМІ. Одні, каже, справді можуть відстоювати українську ідею, інші ж навпаки.
Деякі народні депутати, зокрема опозиційного блоку, Можуть здійснювати такі візити і на непідконтрольні території. Я вже мовчу про те, що вони зранку до вечора літають в Москву на консультації до безпосередньо керівництва Російської Федерації.
Я туда не езжу 2,5, ну больше, с апреля 2014 года.
Королевська каже, сама їхати на окуповані території боїться, але виступає проти заборони. Мовляв, нардепи та чиновники мають налагоджувати діалог із населенням.
Это пусть будет решение этого человека, это пускай будет его ответственность.
Автори ж закону кажуть, нерідко такі поїздки мають геть іншу мету.
У нас є випадок, коли прокурор в Донецькій області перетинав кордон за підробленим паспортом, всі вже всі знають. Чомусь таких людей не чіпають.
Окрім того, чиновники часто знають забагато, аби їхати на окуповані території.
Він має доступ до державної таємниці і підписує певні документи і оформляє дозвіл.
І ця інформація може потрапити до окупанта, а це вже загроза національній безпеці. Тому за виїзд пропонують штрафувати спочатку на 50 неоподаткованих мінімумів, а якщо особа поїде неодноразово, карати позбавленням волі. Самі ж депутати такі радикальні заходи переважно вітають.
Коли йде війна, то їздити за лінію фронту це або роблять розвідники, або не їздить ніхто. Це є очевидна річ.
Рефат Чубаров, якого Росія оголосила в розшук, теж проблеми не бачить. Каже, з українськими спецслужбами узгоджує поїздки навіть до дружніх Росії країн, бо і там справжнім патріотам України може дістатися.
Оскільки з боку Росії є різні ситуації в тих країнах, які до них близькі.
Натомість Надія Савченко, яка в жовтні їздила на підконтрольну окупантам територію та потім звітувала про поїздку в СБУ, проти.
Треба забирати наші території і їздити на них сміло. І зараз на них можна їздити сміло, тому що це наші українські території, не дивлячись на те, що вони окуповані.
Автори закону кажуть, це тимчасовий захід до того моменту, коли Україна поверне контроль. А поки це станеться, держава має убезпечити і себе, і своїх громадян. Тому сподівається на якнайшвидший розгляд документа. Олександр Романюк, Андрій Хлуст, спецкор, 2+2.
Самопоміч у парламенті влаштувала демарш на знак протесту проти затягування з голосуванням за позбавлення недоторканності нардепа від Опоблоку Вадима Новинського. Самопоміч оголосила, що не братиме участі в будь-яких голосуваннях, поки питання Новинського не з'явиться в порядку денному. Після чого депутати цієї фракції демонстративно залишили залу засідань. Приводом для цього стало вчорашнє рішення регламентного комітету Ради, який відмовився виносити будь-яке рішення щодо позбавлення Новинського депутатського імунітету. Доки Генеральна прокуратура не дасть пояснення на всі запитання комітету, генпрокурор Луценко дати всі відповіді не зміг, пославшись на таємницю слідства. Тоді комітет переніс розгляд питання про недоторканність Новинського на невизначений термін і таким чином фактично унеможливив арешт Новинського. Бо якщо Рада дасть такий дозвіл Генпрокуратурі без рішення регламентного комітету, суд може скасувати його. Саме так і сталося, наприклад, у випадку з радикалом Мосійчуком.
Під прикриттям недоліків Генпрокуратури робити власний гріх, робити кругову поруку, прикривати члена парламенту від розслідування – це ганьба для всього парламенту. "Самопоміч" не буде брати участь в голосуваннях парламенту до того часу, поки не буде поставлено на голосування притягнення до кримінальної відповідальності Вадима Новинського.
Є проблеми з рейтингом Генеральної прокуратури, давайте ще одного народного депутата. Ну так скоро народні депутати закінчаться. Якщо ми будемо просто так от на емоціях, без фактажу, пропускати будь-яке подання, яке проходить від Генеральної прокуратури України, то тоді давайте замінимо парламент на Генерального прокурора України.
Дармове житло для депутатів. Небідні народні обранці раніше отримували від держави квартири безкоштовно. Потім їх приватизовували, а після каденції житло не повертали. Так сталося і минулого разу, хоч квартири вважаються службовими і їх видали лише в тимчасове користування, не всі депутати звільнили помешкання після закінчення дії мандата. Судова тяганина, яку вони влаштували за житло в Києві, тягне на бразильський серіал. Чому не виселяють, з'ясовувала Ольга Василевська.
Колишній народний депутат – це, звісно, не професія. Утім, це не заважає деяким з них продовжувати експлуатувати службове житло. Безкоштовні квартири роздавали народним обранцям наліво та направо впродовж багатьох років. Скільки метрів казенного житла приватизовано і вже перепродано, оцінити неможливо. 17 квартир, які залишилися у власності Верховної Ради 3 роки тому, вирішили роздати найбільш нужденним. Але з обов'язковою умовою повернути після закінчення депутатської каденції.
Це службове житло, яке треба буде потім повернути. Це є принциповим.
Квартири розіграли як лотерею на регламентному комітеті. Ті, хто виграв, оселилися, зробили ремонти. Каденція закінчилася, але виселятися не хочуть. Ось цей будинок у спальному районі Києва. Депутатський під'їзд п'ятий. Та спокій тут охороняють суворо.
А чого я должен сюди йти? Мені указання не було.
Ось вони, депутати, які відмовляються звільняти житло. Ірина Горіна, колишня депутатка від партії регіонів. Її однопартійці Валерій Бондик та Олександр Чорноморов. Комуністи Сергій Храпов та Спірідон Кілінкаров. Бютівець Іван Сідельник. Та навіть не всі з них фізично займають цю житлову площу. Горіна проживає там?
Горіна не проживає.
А хто там проживає?
А там ніхто не проживає. Там ніхто не проживає.
Ну, це ж і не за нею числиться ця квартира.
Да, за Горіною, але Горіна жодного дня там не жила.
Тим часом, згідно з випискою з реєстру нерухомості, Горіна володіє кількома квартирами в центрі Києва, гаражами та земельними ділянками. Олександр Чорноморов не має в Києві квартири, але є гараж і багато житла в Криму. Службове житло в столиці не звільняє, посилаючись на інвалідність. За його зізнанням, він щойно повернувся з лікування, яке проходив в Іспанії.
У меня, у которого нету жилья абсолютно, ничего в Киеве нету, никакой собственности. А за мной вот это бегают, за пенсионером, инвалидом.
Комуніст Спірідон Кілінкаров, кажуть, давно переїхав на постійне місце проживання до Росії. Але комендант депутатського будинку запевняє, комуніст в Києві.
У вас є рішення суду на цю квартиру?
А Кілінкаров?
327.
327 живе з дітьми.
Клінкаров, да?
Конечно.
340 Храпов живе?
Живуть.
Сам Храпов.
Да, сам депутат живе.
А Бондик?
Хто? Бондик живе.
Сам?
Живе сам, да.
Регіонал Валерій Бондик службове житло відсудив.
Я як особа, військовослужбовець, звільнений з лав ще радянської армії, мав першочергове льготне право на житло.
Добровільно або за рішенням суду квартири звільнили лише 9 народних обранців, але святе місце поки що порожнє. Свіжі депутати є у вас?
Надо. А свіжих не було.
Цього восьмого. У регламентному комітеті кажуть, навіть уже порожні квартири не можуть заселити депутатів цього скликання. Зволікає апарат Верховної Ради.
В аппарате сидит целый юридический отдел. Их задача добиваться того, чтобы было, согласно закону Украины, квартиры были освобождены.
Депутат стверджує, не поспішають виселяти старих і заселяти нових, бо у Верховній Раді кругова порука.
Братья, сваты.
Апарат парламенту на запити про житло не відповідає. Ми самі підрахували, що на утримання депутатів безхатченків у готелях і найманих квартирах держава витрачає близько 35 мільйонів гривень на рік. Ольга Василевська, Вадим Литвин, спецкор 2+2.
Без паспорта, грошей, державної підтримки. Удова загиблого героя АТО, бійця 17-го батальйону Ігіта Гаспаряна вже 2 роки намагається отримати український паспорт і належні їй виплати. Жінка з двома малими дітьми живе в батьків загиблого і ледь зводить кінці з кінцями. У міграційній службі кажуть, отримати громадянство вона зможе лише як виняток після розгляду спецкомісією при адміністрації президента. Чому, дізнавалась Олена Шворак.
Ця вулиця у Кропивницькому названа на честь Ігіта Гаспаряна. На цьому будинку меморіальна дошка, а у школах розповідають про подвиг героя. Натомість життя родини загиблого воїна – суцільні проблеми. У маленькій хатині у селі туляться всі разом – батьки, удова і дві доньки бійця. На державу тримають образу.
Ничего не хочу, ничего. Хоть сыну вернуться. А что, это невозможно. Хотя бы сейчас робить так, что детей, хотя бы детей вырастет нормально.
Дружина бійця приїхала з Вірменії в Україну 16 років тому, але поки чоловік був живий, пані Тамара формальностями не переймалася. Тепер марно намагається отримати українське громадянство. Це питання виживання, бо без українського паспорта жінка не може отримати пенсії, як удова бійця АТО.
І вже 5 років, ось, дочки буде так само 5 років, і паспорта я не можу отримати. І за паспорт уже другий год я не можу отримати пенсію.
Ігіт Гаспарян загинув 10 лютого 2015 року на блокпості поблизу Горлівки. Під час атаки бойовиків відстрілювався, а коли ворог оточив блокпост, підірвав себе і нападників. Цим урятував життя побратимів. За заслуги перед Україною має державні нагороди, і це мало би полегшити його вдові шлях до українського громадянства. Однак жінка твердить, на її численні звернення відповіді досі немає.
Я за той вашою помощью обратилась, щоб міністерство почуло Щоб вони мені швидше зробили той паспорт, согласие, чи що вони там дають, щоб я могла отримати паспорт і потім пенсію.
Рішення про надання громадянства має ухвалити спеціальна комісія при адміністрації президента, кажуть у міграційній службі. Усі потрібні документи, включно зі зверненням голови облдержадміністрації, туди вже направили.
Станом на сьогодні документи знаходяться на розгляді в Державній міграційній службі і в подальшому, в разі позитивного прийняття рішення, тобто коли буде відповідний указ президента, ми повідомимо додатково.
За законом відповідь має надійти впродовж року. Як пережити цей час, удова навіть боїться думати. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, спецкор 2+2.
Керівника управління житлового господарства Львівської міської ради Юрія Гольця впіймали на отриманні хабара. Операцію здійснили працівники СБУ та військової прокуратури. Одночасно провели обшуки в його кабінеті, у заступника львівського голови та в юридичному управлінні. Юрія Гольця підозрюють у вимаганні від підприємця хабара в 90 тисяч гривень за сприяння в укладенні договорів на роботи з благоустрою міста. Першу частину 10 тисяч гривень чиновник отримав іще у вересні просто в приміщенні Львівської ратуші, кажуть правоохоронці. Решту хабара 80 тисяч підприємець мав передати чиновнику сьогодні. На цьому Гольця і заскочили. Завтра йому обиратимуть запобіжний захід. Нагадаю, Юрій Голець уже перебуває під підозрою в службовій недбалості. Це справа трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі. Щодо сьогоднішнього епізоду правоохоронці твердять, Голець поставив вимагання хабарів на ринкові рейки.
Раніше, до кризи, яка на даний час є в Україні, така послуга стоїла 10-15%. Але враховуючи кризову ситуацію в державі, він зменшив свої послуги до 8% від суми укладених договорів.
Свято молодого вина. У Франції відзначають день Божолє нуво. Тисячі людей збираються по всій країні, аби спробувати вино нового врожаю. А починається все дійство у містечку Божо. Винороби із смолоскипами в руках урочистою ходою виходять на центральну площу, де встановлені діжки з молодим вином. Рівно опівночі вибиваються корки і вино ллється рікою. Наш кореспондент Євгенія Руденко була в епіцентрі святкувань у Ліоні. Яскраві подробиці від неї далі у сюжеті.
Кожен третій четвер листопада у всій Франції свято. Винороби починають продавати перше вино цьогорічного врожаю – Божолє нуво. У французькому Ліоні одне з найбільших святкувань. Історія фестивалю молодого вина сягає 19 століття. Ліон тоді був одним із найзаможніших міст Франції, тому сюди намагалися потрапити всі, хто займався комерцією. Серед них, звісно, і винороби.
Це історичне відтворення подій, коли французькі винороби прибували з Божолє сюди, В Ліон і котили бочки вулицями міста. Так і починався фестиваль молодого вина Божолє нуво.
У Ліоні жартома називають Божолє нуво третьою рікою міста, бо восени винороби сюди припливали на човнах, їх було дуже багато, як і вина у їхніх діжках. Традиція зараз виконує більше декоративну функцію, бо вино перевозять вже не на човнах, а на вантажівках. Але на фестиваль, звісно, приходять як і сторіччя тому, зі старими діжками та смолоскипами. Починають пити вино рівно опівночі, причому у перший вечір келихи з Божолє нуво роздають усім бажаючим безкоштовно, щоб вони могли спробувати, який на смак цьогорічний врожай винограду.
Цього року Божолє нуво дуже приємно, у нього нотки ягід і дуже гарний колір. Це дуже святковий момент для Ліона, і ми всі радіємо.
Французи свого життя без вина не уявляють і під кожен сорт вина радять їсти особливу їжу. От що радять до Божолє нуво.
Ми п'ємо Божолє нуво компанією з друзями, під нього дуже гарно йдуть місцеві м'ясні вироби, ліонська ковбаса, різноманітні паштети, але переважно все це зі свинини, але з легким салатом теж можна.
Ще 2 місяці тому це вино було виноградом. Цьогорічне Божолє нуво ароматне і свіже. П'ється воно дуже легко. Єдина проблема в тому, що вранці дуже ймовірно від нього може боліти голова.
Євгенія Руденко, Андрій Коваль, Ліон, Франція, спецкор 2+2.
Рекордний 81,5 мільйонів доларів. За стільки пішла з молотка картина «Копиця сіна» Клода Моне на аукціоні Крістіс. Це найбільша сума, яку коли-небудь платили за полотно цього французького художника. Торги відбулися в Нью-Йорку. Стартова ціна витвору мистецтва становила 40 мільйонів доларів.
And it belonged to a momentous series of paintings of some 25
Хто став щасливим власником картини, аукціонний дім не розголошує. «Копиця сіна» є одним із серії полотен Моне, у яких він відображав деталі зміни освітлення в різні години доби та в різні погодні умови.
behind Monet's house in Pasteur and west the hills on the far bank of the River Seine.
Це був «Спецкор». Гарного вечора і до зустрічі в ефірі. Щасти.